Партнери, однодумці, тому що сюди приходять дійсно однодумці. І ми кожного разу чекаємо всіх, і щоб послухали, і чогось навчилися, взяли для себе, для своєї сім'ї, для своїх друзів, для своїх рідних і близьких. Звичайно, що Оксана такий гарний промоушен зробила. І дійсно це так. Ви знаєте, що я вчилася багато в своєму житті, а тепер вчуся ще більше, тому що щось треба розказати своїм друзям, своїм рідним, своїм близьким, а особливо своїм партнерам, і чогось навчити. І від мене так само вчаться мої партнери. Ну, сьогоднішня наша така лекція, сьогоднішнє наше таке заняття передноворічне буде вже, я вам хочу сказати, що ми вже закінчили, осінь закінчилася у нас, і пізня осінь, а розпочалася зима. Да? І наш організм взагалі працює по біоритмах. От я вам розписала, ви собі можете біоритми по сезону. По кожному сезону працює кожен організм, сам відповідає. От сезон, допустим, літо, це ендокринна система і серце. Самі знаєте, що літом, да? Більше задихаєшся, більше щитовидна спрацьовує. І пізнє літо — це підшлункова залоза. Ми вже там наїдаємося багато фруктів, овочів і більше спрацьовує, особливо в більше старшому віці, вже спрацьовує, що вже потрібно щось трошки дивитися, можливо, щось спекти, можливо, зменшити, можливо, раціони розділити. Осінь — це товстий кишківник. От минулий раз я давала товстий кишківник, як він працює, що може бути. Ну, ми взагалі ми повторяємо ці теми кожного по сезону, хочеться дати, щоб людина собі оздоровилася, підтримала свій організм. І весна у нас відповідає печінка, жовчний міхур. Ну, це такий теж, ми дійдемо теж до весни вже, я думаю, що нам <laughs> зима, ми зайшли в зиму, а будемо вже скоро, так скоро час проходить, що ми будемо готуватися вже й до весни. Да? Ну, а зима у нас відповідає за роботу нирки, правда ж? Коли у нас нирки працюють літом, весною, особливо літом вони працюють активно, вони дуже, ми багато п'ємо, вживаємо овочі, вживаємо фруктів, і в нас нирка дуже працює активно, вона нагружена. А вже більше до зими вона вже більше страдає, вона вже не так як заповільнює свою роботу. І при дуже багато є хвороб, і ОРЗ, ОРВІ, і бронхіти, і, ну, різні інфекції, і із-за цього може страдати нирка. Тому ми маємо завжди підтримувати оцей період зимовий і початок особливо зими, ми маємо підтримувати свою Нирку. Ну, оцих п'ять ритмів, біоритмів, це працює по них кожна людина, кожний організм кожної людини. І взагалі це є програма така китайського якби календаря, і наш організм по них працює. Но я вам зараз трошки ми поговоримо про нирку. Нирка не тільки, вона є і сечовидільною системою, працює по сечовидільні, ну і нирка працює, що і кров фільтрує, і взагалі дуже виконує велику роль. Є у нас дві нирочки. Да? Нирочки є права і ліва. Вони майже однакові по розміру, ну буває частіше. Одна більше трошки, одна менша. Тут в кожної людини по-різному. Вона має близько десь 100-120 грам. Отакі нирочки маленькі, от як даже хто колись різав поросятко, бачу дві нирочки жирком такі обділані, да? І такі гарненькі на ринку можна побачити, в магазинах продають, тому що це буває і для когось делікатес. Но нирочки мають форму квасольки таких або бобу, боба, но до них дуже багато під'єднано різних багато судин. І от права нирка це є чоловіча, іменно по усій системі є, називається інь. Це чоловіча нирка. Вона переносить, відповідає за роботу статевої системи в чоловіків, сперми, переносить сперму. А янь – це жіноча нирка. І вона, нирка, відповідає за генетику, що ми передаємо в спадок, особливо передаємо спадок своїм дівчаткам, в кого є дівчатка. Чому от я працювала в гастроентерології, але в нас на етажі була нефрологія. І ви знаєте, я молодою дівчиною прийшла і настільки наблюдала за цими дівчатками, які тільки завагітніли, і вже лежать у лікарні. І були навіть такі наслідки, що ці діти й погибали із-за того, що ним передавалося по спадковості хвороба, пієлонефрит, гломерулонефрит, зараз ми це розглянемо. І нирка, коли вагітність проходила, нирка не справлялася, і от іменно таких дівчат ложили на лікування. Слава Богу, що воно проходило все, але буває <laughs> різне. І коли оці дві нирки працюють, інь і янь працюють в тандемі, тоді це як темна ніч і день. Да? День змінює ніч, а ніч змінює день. І коли вони в гармонії на протязі суток вони працюють нормально, тоді і працює наш організм, імунна система хорошо працює.
Ну, нирка складається з мільйонів мікроскопічних капілярів. Я вже вам казала, що під'єднано. Там настільки багато капілярів, і якщо на розрізі нирку побачите, вона така щільна, і вона має бути така щільна, бо коли вже нирка така якась дрябловата, значить, там якісь є захворювання. Але вона щільна, бо там капіляр на капілярів, там дуже багато судинок проходить і капілярів. За одну хвилину через нирку проходить 1200 мг крові. Тобто вона фільтрує кров. Нирка є як в нас як фільтром, саме головне. І вона і сечу виділяє, і фільтрує кров. Взагалі це 1200 мг, це багато, коли фільтрує нирка. І також за добу нирка може виділяти 1,5 літра сечі. Це, якщо 1,5 літра сечі виділяє, фільтрує, це дуже добре. От кожен може собі в домашніх умовах подивитися, собі провірити, взяти, допустимо, якусь банку чи трьохлітрову, там, чи двохлітрову, і от скільки за добу виділить твоя нирка. Ну, літом, звичайно, більше виділяє, а зимою, восени, особливо зараз, виділяє менше. То якщо от нирка виділяє, допустимо, менше літри, значить, ви маєте на тому звернути увагу, тому що є якась проблема з ниркою, значить, вона не фільтрує нормально кров, не виділяє, не фільтрує і не виділяє сечу. Якщо людина чим більше п'є, звичайно, вона буде і сечі більше виділятися, але звернути на це просто-напросто увагу. Ну, нирочки, вони де у нас? Вони отак за грудиною, під грудиною, сюди йде отака, як грудна клеточка, оці наші ребра, і вони от за тими ребрами так, бо тому що люди кажуть, от нирки болять, а може, це не нирки, а буває, що поясниця, а люди звертають, думають, що це нирка. Або наоборот кажуть, що да, або наоборот ще кажуть, що ой, мене поясниця болить, а коли касається, то там проблеми з ниркою. Ну і основні функції на нирки йдуть, це фільтрація і виведення продуктів, жизневажних продуктів. Тобто беру участь в водно-солевому балансі. Також відповідає за кров'яний тиск. Часом кажуть, от високий тиск і не знають від чого. Високий тиск, ой, напевно, від серця чи від судин. А дуже часто нирка дає дуже високий тиск, і той тиск не збивається. Дуже, дуже важко його збити, тому що ще над нирками є отакі малесенькі нирочки, такі як нирочки, це наднирники наші. І вони від дуже велику теж функцію виконують, хоч вони дуже малесенькі. Людина може жити без наднирників, але все рівно вони це дуже важливі органи, І от іменно треба особливо молодих теж жінок, бо іменно наднирниками більше страдають більше жінки. І нам треба звернути, зробити УЗІ, обстеження, аналізи, щоб подивитися <clears throat> наднирник, як працюють наднирники. Ну і також з кальцієм працює обмін кальцієвий обмін. Тому що кальцій взагалі, я вже розказувала вам, в мене така школа є, навіть десь на диску вона записана про кальцій. Кальцій виконує дуже велику роль в нашому організмі. Коли не вистачає кальція в організмі, значить, наш організм звідки бере? З костомах, з нирки бере, з наших органів витягає на себе кальцій. Да? Тому от чого кажуть, побільше треба водички пити, і завжди вже таким дітям, які вже досягають статевого такого дозрівання, їм обов'язково більшу дозу потрібно кальція. Ну, кальцій, звичайно, бажано брати в рослинній основі, щоб він гарно засвоювався, щоб не випадав в осад, тому що коли кальцій випадає в осад, тоді він може в нирках теж утворювати каміння, пісочок. То щоб оцього не було, то, звичайно, кальцій береться більш трав'яний, більш на такій основі натуральні. Але 2-3 рази в рік отаким дітям-подросткам обов'язково вживати кальцій. І вони можуть бути такі роздражительні, і нервові, щось не то їм, а ми не знаємо, що з ними робиться, а їм просто-напросто не вистачає кальція. І починають, коли діти починають рости, в них дуже часто в половину 100%, 50% у дітей що робиться? Сколіоз. Звичайно, виростає за рік, виростає чи за літо виростає дитина, особливо хлопчики, вони сидять, сидять, а потім раз і в рост пішли. Ну, дівчатка теж, але трошки в них гормональна система, і в них менше таких, а хлопчиків може дуже часто бути сколіоз. Тому обов'язково вживати кальцій і звертати увагу теж на наші нирочки. Ну і які ж хвороби нирок можуть бути? Ну, взагалі в нас є загальні і незагальні хвороби нирок. Це сечокам'яна хвороба, яка може бути, виділяється пісочок, виходить, да, в нирках утворюються камінці. Даже зараз дуже помолоділа хвороба камінці в нирках в молоді, що в хлопчиків, що в дівчаток, особливо в дівчаток. Вони не знають, звідки береться. Ну звідки? Вода, по-перше, що неправильно, неякісна вода, по-друге, харчування неправильне, ну і не вистачає от кальція, або вживають кальцій, нехороший кальцій, що випадає в осад. Ну, в нас є багато таких продуктів, які теж випадають в осад, утворюють каміння. Тому оце така Хвороба, але ще є така загальна хвороба, як пієлонефрит. Що таке пієлонефрит? Це запалення нирки. Воно може, від чого воно береться? Воно береться від перехворів грипом, да? На ногах перенесли грип. Коронавірус зараз дуже. Якщо десь уражено чуть-чуть, десь щось він глядить, якусь таку, ви знаєте, в кого то ножка болить, то колінко, то серце, то щитовидна, то нирка, от іменно тоді запалення таке сильне йде. Також ангіна, дуже саме головне, от дуже теж ангіна впливає на, від неї може бути пієлонефрит. Перехворіли, навіть і є батьки, що ж лікують дитину, і в лікарню попадають, але якщо імунна система не спрацьовує, тоді і появляється пієлонефрит. Це запалення нирки. Нирка вже тоді не виконує тих функцій, що я вам сказала, і дає болезненність. Нирки дуже хворобливі, тобто і болезненні. Боль, і зразу от лікар куди? Зразу легесенько дивиться, б'є по нирках. Не треба так, от ви самі вдома можете, ну дуже треба акуратно, легесенько, щоб не повредити наоборот нирки. Чи, можливо, там може бути якийсь камінчик чи пісочок, ви вдарили, він різко раз і пішов в мочеточник. Но отаким чином провіряється нирочка. Але, звичайно, зробити ж саме краще робиться УЗІ, там зразу показує нирка. При пієлонефріті вона вже така чуть-чуточку така, не така щільна, як я вам казала, що щільна, а вона така стає м'якша, рихліша і трошки ніби зменшується. Але пієлонефрит лікується. Якщо його, звичайно, вчасно полікувати, він гарно виліковується. Но я вже казала, що він потім може при будь-яких обставинах, при будь-яких хворобах, він може зразу загостритися і знов дати свої рецидиви. Но особливо наблюдати дівчат, жінок, які завагітніли. Чому лікарі назначають аналізи щотижня, перший триместр завжди щотижня здавати аналізи, загальний аналіз. І тоді вже лікар бачить, чи потрібно далі здавати далі аналізи на дослідження, чи, звичайно, чи нормально, чи тут нормалізується. Ну, є різні випадки. Но я ж кажу, пієлонефрит лікується, але він може і зайти в ремісію, і так собі тихенько сидіти, а там вибухнути. Но саме головне, саме така страшніша хвороба — це гломерулонефрит. Гломерулонефрит Це вже таке складне ускладнення, це вже дає ускладнення, якщо не лікувати пієлонефрита, тоді виникає гломерулонефрит. Гломерулонефрит – це повне запалення нирки, це вже повишений білок, температура субфебрильна, а навіть повишена температура. Людини недомагання, саме головне, отакий кволість, людина нічого не може робити, може бути тошнота, може бути рвота. Також при гломерулонефриті нирка вона сама зменшується і бабчиться. Вона така, як на УЗІ подивитися, вона чи на рентгені, вона вже така, як зморщена нирочка. Оце вже є дуже-дуже погано. І потихеньку, якщо її не лікувати, якщо вона не виконує вже свої функції, нирка зморщиться, морщиться, і так, якби в народі кажуть, всихається нирка. Оце є гломерулонефрит. Просто я вам розказую так, як по народу, щоб ви це зрозуміли, що це таке. Це дуже складне захворювання. І також саме головне в сечі лейкоцити високі, сої високі і високий білок. От саме таке проблеми креатинин, звичайно, якщо от аналізи брати, креатинин коли високий, коли вже 500 креатинин, це вже нирку не спасаєш, вже потрібно тоді переводять уже на іскусственну нирку, тобто на фільтрацію крові, тому що нирка зовсім не працює. Ну, у нас зараз такі технології, слава Богу, розвиваються, що можна поміняти нирку, але це ж дуже донора потрібно знайти, це дуже коштовне лікування. Тому наша задача підтримати свою нирочку, щоб вона не хворіла, щоб вона не уражалася і щоб ми її завжди мали гарною до самої старості. Бо є до старості літ так гарно нирки працюють, що ніхто навіть ніби як в молодої, здорової людини. Ну, також дуже такий симптом, от <laughs> до мене як приходять люди, от Іра вже не дасть брехати, да? То я кажу, я вам нічого можу не дати. Я бачу, по якій людині щось можна призначити, щось можна порекомендувати, а якій ні. Коли я бачу, що такий блідий, як моя оця кофта, бліде обличчя, або ще такий з сіруватим відтінком, загострений носик, щочки такі більш підпадають, можуть бути синячки під очима, я вже зразу знаю, що не працює нирка. І тому в першу чергу, от навіть нещодавно в мене такий випадок з мужчиною був, і я його просто, він прийшов до мене на консультацію, але я його зразу відправила до сімейного лікаря, щоб назначив йому УЗІ, обстеження, аналізи. І, як виявилося, в нього вже недостатність працювала нирка. І його зразу перевели на іскусственну нирку. Так що тут вовремя потрібно. Так же саме у нас одна жінка теж приходила віруюча, віруюча, нема різниці, чи віруючі, чи ні, але ми здоров'я маємо своє підтримувати, тому що людина, а я не буду, бо піст, бо те, бо се, але час був втрачений, і навіть її в дуже гарних умовах лікували, але не змогли людині допомогти, тому що дуже сильне ускладнення нирки. Я ж кажу, це дуже такий маленький орган, але він дуже вразливий і дуже за ним треба його берегти. Ну, такі симптоми ще можуть бути: глухота. Людина от каже, не чую, да, особливо зараз в цей період, зимовий початок зими, така середина зими. От літом нормально чув все і думаю, каже, от сірка провірив, сірки немає, а не чую. От нирка дає глухоту. Теж, щоб ви знали, от такий симптом, якщо є глухота, от не дочуваєте, ніби такий якийсь як заложеність, обов'язково потрібно не тільки в лора провіритися, а ще й провірити нирку, тому що нирка дає глухоту. Ну і щоб ще не пропустити, ага, щоб не пропустити, що хотіла сказати, холодні ноги і холодні руки. Людина, яка змерзає завжди в руки, в ноги, в неї нема такого кровообігу, обміну, обов'язково потрібно теж провірити нирку. Це перші симптоми, особливо початок ще зими, ще так нема холоду, а людина руки вже замерзає, що просто не може, не відчуває рук чи ніг, чи пальчиків в ногах. Це є, звичайно, захворювання нирки. Ну і є ще такі незагальні захворювання, це що в нас цукровий діабет. Цукровий діабет завжди дає ускладнення дуже. Це ми вважаємо, що це рак замедленого дійства. І нирка тоді, після, коли люди вживають щось проти цукрового діабета, особливо коли інсулін колять. Інсулін, у нас є інсуліни, є більш кращі очищені, а є неочищені, і тоді страдає нирка. Тоді практично в 50% людей, які хворіють ниркою, їх переводять на іскусственну нирку. Вже все, нирка зовсім не працює. Ну і ви знаєте, що не може вічно людина бути на іскусственній нирці рік, два, три, п'ять, саме більше, а потім летальний ісход проходить. Ну і також артеріальна гіпертензія. Це, я вже казала, це більш наднирники спрацюють з цим, обов'язково провіряти і те, і це. Є такі случаї теж, що от коли видаляють наднирники, все стає нормально, і людина собі живе своїм життям, все, але її вже не турбує, але все рівно треба підліковувати і Вести нормальний образ життя. Яке ж лікування? Це насамперед вести нормальний образ життя, це харчування. Якщо людина вже щось, якісь є хвороби, захворювання, та каже, та що там все, все там можна їсти. Ні, не все можна їсти. Якщо захворювання нирки, назначає сьомий стіл. Це соль взагалі забрати. Білкову їжу треба, щоб була в нормі, тобто щось більше м'яско отварне, рибку отварну, не зловживати жареним, копченим, острим, з оцетами. Більше, якщо то квашену помидорку, огірочок, кусочок, якщо щось хочеться, коли людина чогось хоче, але коли вже є критично, коли вже є гломерулонефрит, звичайно, білка треба зменшити, тому що креатинін буде рости, і тоді неізбіжна оця хвороба – це заміна нирки. Також, що людина має дуже часто гуляти на свіжому повітрі, вправи такі назначаються спеціально, от зайдете на сайті, на любому є. Ой, вибачте, що це таке? У мене щось таймер позвонив, <laughs> ні звідти, ні звідти, десь щось нажала. Думаю, відключала, а воно. Звичайно, воду, питьовий режим. Да? Ми кажемо, що от пити 30 грам на кілограм веса, але нам по сезону треба пити водичку, скільки потребує організм. От зараз у нас організм потребує менше. І ви знаєте, як ви можете це побачити? Ви підете в туалет, коли ви сходите в туалет, у вас має бути світла, світла моча. Коли у вас темна моча і поганий такий темний колір буває, от як Світлани кофточка, буває ще темніше, і запах неприємний, значить ваша нирка щось просить, щось хоче. Не допиваєте води або там якісь є запалення в нирці. Оце перше, що ви маєте на це звернути. Оце ваші самі перші симптоми домашні. Як в дітей, так само в дорослих, особливо ми вже такі, хто пожившому трошки віці, то ми маємо на це звертати увагу. Значить, ми тоді не допиваємо водички, значить, треба додати більше води. Але то, що ви кружками п'єте воду, допустим, бо мені сказав доктор 1,5 літри, там 2 літри випивати, це не є правильно, тому що кожного організм індивідуальний. Але воду потрібно пити чисту, фільтровану, гарну. Особливо я от нещодавно ще раз перечитувала, бо в мене вже така школа, я готую ще таку школу по воді. І, звичайно, талу воду, саме краща тала вода. І професор Невмивакін, от він описує про цю воду, і я цілу лекцію його, цілу статтю його прочитала на тій неділі, от собі лежала ввечері, і я собі, дуже мене зацікавило, я собі знайшла, які там вправи виконувати, які все, готувалася теж ще до нирки. Звичайно, тала вода саме краща, артезіанська вода хороша.
Карпатська вода хороша, але саме краще тала вода. Це набираєте 1,5 літри водички, ставите в холодильник, да, і вона маєте витримати, щоб вона не повністю замерзла. От той стержень, що там лишається, от ви зливаєте цю водичку, а той стержень, це, там саме лишається все, що не потрібно. Оце тала водичка, і ви собі виляли, собі за добу ви маєте вже чистої водички. От самий кращий такий спосіб. Ну, звичайно, їжа, я вже казала, зверніть увагу на їжу, бо все у нас вкусненьке, все прекрасненьке, а є воно не корисне, тому білкової. Ну, я ще так коротенько скажу, що от в мене є розписані програмки іменно по ці, щоб як підтримувати наш організм в нирку. Це перший місяць апітон фітохвоя, жіноче здоров'я, еліксир для нирки, календула і кропива. Я потім дам вам, ви собі запишете. Апітон другий місяць, апітон фітохвоя, ФЗ для нирки, бітулін, еліксир для нервової системи і хвоя. Третій місяць це нефрофлор, тібетська формула. Ми сьогодні багато почуємо ще по наших продуктах. Еліксир для нервової системи, чага і береза. Звичайно, якщо є кісти в нирочках, то пийте чагу до 6, а то й більше місяців. Чага дуже хорошо забирає всі кісти, запалення повністю і лікує нирочку. Наша чага безподобна. Ну, інформації, звісно, могла би ще дуже багато вам ще говорити, говорити, основну вам дала, але я зараз ще хочу, щоб вам інформацію надали наші партнери.